Щодня, окрім фронту на передовій, оборону в тилу тримають, зокрема, і медійники. Щороку шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Події останніх дев'ятьох місяців добряче вплинули на всі ЗМІ. Тож про те, як телевізійники ТВА осилюють щоденні дедлайни, в яких умовах зараз працюють та які перепони їм доводиться долати, розповідаємо у сюжеті.
Вже не тільки з маскою та протиепідемічними заходами, а й з тривогою, повітряною та душевною. Цьогоріч своє професійне свято працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначають у надто складних для країни умовах – в умовах війни. З початком повномасштабного вторгнення робота телевізійників стала ще складнішою та більш відповідальною, аби ви, наші глядачі та слухачі, завжди отримували достовірну та оперативну інформацію, що відбувається в країні, області та місті.
Війна стала складовою частиною нашого життя, так само і в журналістиці. Ми не можемо не висвітлювати саме воєнні будні нашої держави.
У реальному часі все частіше телевізійники зустрічаються з новими викликами, щоб долати щоденні дедлайни.
Якщо ми думали, що складно було працювати під час коронавірусу, то, на жаль, ні. Прийшла війна, ми справді зрозуміли, що таке працювати у складних умовах, тому що довелося писати сюжети від тривоги до тривоги, монтувати і знімати сюжети від тривоги до тривоги, довелося підлаштовуватись. Але насправді ми ні разу не жалілися, тому що ми розуміємо, що ми тут в тилу, і це найменші незручності, які ми можемо нести для того, щоб інформувати населення.
Інформація наразі на вагу золота, а її фільтрація на дві.
Наразі ми знаходимося у складній ситуації, адже наш ворог Росія, яка просто майстер інформаційних маніпуляцій.
Працювати доводиться у різних ситуаціях та локаціях, навіть під час повітряної тривоги.
Коли є нагальна зйомка, там відзняти, як облаштовані бомбосховища саме в момент той, коли там знаходяться люди, ну значить ідемо і знімаємо. На тому і телевізор, на тому і телебачення, бо якщо не покажемо ми картинки, звідки ж люди дізнаються? З соцмереж, з телеграм-каналів анонімних. Телебачення – це як радіо, як зв'язок, свято, чиє ми зараз відзначаємо, це ті кити, на які можна опиратися для того, щоб здобути в даний момент перемогу.
Чимало наших колег боронять Україну у лавах Збройних сил. Ті, хто продовжують працювати в тилу, щодня розповідають про присмак війни, про тих, хто залишився без дому та втікав від окупантів. Це історії про людей та для людей.
До прикладу, ми показуємо історії людей, в яких війна відібрала все, в яких немає домівки, в яких загинули рідні чи близькі під час воєнних дій. Також ми показуємо історії військових, які пройшли через пекло війни, які втратили своїх побратимів. Спілкуючись з цими людьми, ми проживаємо їхні історії разом з ними, і це так само впливає і на наш моральний стан.
Зазвичай у кадрі телеведучі та гості, інколи журналісти. Втім, все, що бачать на телеекранах глядачі, робота кількох десятків працівників ТВА. Гримери, оператори, режисери ефіру та монтажери. За кожним з них залишається чимало непобаченої, втім, вагомої роботи. Вони сором'язливі у кадрі, втім, поза ним – професіонали телевізійної справи.
Насправді журналісти, і оператори, і монтажери, і всі, хто працює на телебаченні, вони теж живі люди. Вони переживають ті ж самі емоції, але нам потрібно ці емоції так само ховати десь трошки далеко, тому що ми повинні навчитися з ними справлятися, тому що нам потрібно робити новини. Нам потрібно робити контент, який повинен йти до нашого глядача без наших емоцій. Тобто ці емоції ми повинні відкласти десь трохи далі, розбиратися з ними поза роботою, а коли є робота, ми повинні налаштуватися і робити все для того, щоб наш глядач мав найголовнішу інформацію.
Та жодні складнощі та виклики працівників ні радіо, ні телебачення та інших професій не можуть порівнятися з тими, які щодня долають наші захисники.
Насправді хлопцям і дівчатам, нашим захисникам набагато складніше там на передовій захищати нашу державу, тому ми ні в якому разі не жаліємося, ми жали кулачки, ми працюємо для того, щоб наші глядачі були в курсі найголовніших новин.
Без одного колеса автівка не поїде. Так само і телевізійний організм ТВА. Працює тільки тоді, коли кожен на своєму місці. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.